Основа для швабри KLIK MONO. Це на 50 см, просто для мопів з вухами. Дуже якісні основи в нас клієнти дуже люблять цей інвентар для прибирання. Ось така вона зі сторони. Тут такі резинові штучки для того, щоб моп не йорзав по основі і не завертався, коли вже моп розтягнутий, не створював якісь неприємності. Тут у нас ось є защолка, хоча такі підходять і для різьби, і для отвору. Ось така кнопочка. Нажимається на кнопочку, і вона складається. І ось так от.